Як я люблю дивитися на місто з такої висоти. Обрій безкрайній, небо безмежне. А ти, здається, такий сильний, що все можеш. Тут аж думається масштабно, я б навіть сказала, глобально. Можливо, це через те, що не кидаються в очі деталі, я не помічаю якихось дрібниць. Але найголовніше, я не бачу облич перехожих. Я думаю, що час від часу ви звертаєте увагу на людей в транспорті чи на вулиці. Чи виникало у вас колись запитання, чому майже всі вони такі сумні і похмурі, а деякі навіть виглядають нещасними? Нещасний, тобто немає щастя. А що ж воно таке, оте щастя? Як його досягти? Чи може існує якась чарівна формула? Ось я вирішила це з'ясувати. Тож давайте спустимося, як то кажуть, на цю грішну землю і дамо відповідь на наше запитання. Зараз я проведу експеримент. Будь-якій людині буду давати загорнутий папірчик, на якому написані приємні слова для гарного настрою.
Найпоширенішим стереотипом є те, що щастя в грошах. Та якби ж то було так? Насправді, часто люди з грошима чим більше мають, тим нещадніші. Парадокс, а факт. В нашій країні всі завжди кажуть, що грошей нема, влада погана і взагалі все тяжко-важко. Напевно, саме тому в існуючому міжнародному індексі щастя Україна за 2006 рік зі 177 країн посідала 174 місце, але за 2009 зі 143 – 95. Та все знову стало на свої місця, коли в 2012-му Україну взагалі не взяли до уваги. Мабуть, тому що за ці роки ми забули, що ж то воно таке. Приємні слова, компліменти, а шкода. Як показав наш нехитрий експеримент, кілька несподіваних добрих слів змушують будь-кого забути хоча б на мить про проблеми та турботи і усміхнутися, а відтак відчути себе хоча б трохи щасливішим. І це лише перший крок.
Це вам. І ось це вам.
Спасибо. Спасибо.
Наступний теж нескладний. Подивившись на тарілку із супом, хтось з гіркотою скаже, що вона напівпорожня, а хтось з усмішкою зазначить, що тарілка наполовину повна.
Ми не знаємо, що нас чекає. І тому треба кожну секунду тішитися. Завжди також до людей. Так. Я сама собі роблю кайф рано. Наприклад, зроблю каву, зроблю там із сиропом форму серця і усміхаюся і тішуся. Я думаю, life is кайф.
Багато людей вважають, що щасливі всі саме в дитинстві, а далі настають дорослі будні. Так, все починається з дитинства. Але наші комплекси теж звідти. Втім, це не означає, що ми не можемо стати кращими навіть у дорослому віці. Варто повчитися у тих же дітей.
Щастя – це взагалі таке, це емоція. Це стан задоволення, задоволення життям, повнота життя. Але це емоція, яка відчувається фізіологічно, вона тілом відчувається. Вже в школі, мабуть, з 5 класу навіть потрібно задумуватися, а що мені подобається і що я можу. Тобто, де я можу співставити свої вміння своїми бажаннями. Вдало вибрана професія – це здоров'я людини. Якщо людина кожен день займається тим, що їй подобається, вона менше хворіє.
Працювати не тільки заради отримання грошей, а й заради задоволення.
Далай-лама вважає, що до щастя можна прийти двома способами. Перший – це зовнішній, тобто здобуваючи краще житло, красивий одяг та дорогу їжу. А другий шлях – це шлях духовного розвитку, який дозволяє досягнути щастя внутрішньо. Зовнішній спосіб не може існувати без внутрішнього.
На карте мира город Киев есть. Киев красотой всех удивляет. Маршрутка в нем выходит в рейс. Водитель конфеткой угощает. Этот ключик мне, как говорится, водитель дал. Я сейчас за ним. Вот видите, мужчина, вы уже здоровым стали. Второе дыхание появилось у вас. Счастливый. Я счастлив, что вы зашли. Все, поехали. Мы вас ждали.
Якщо ваше життя малюється вам в чорних фарбах, якщо вашому серцю чогось не вистачає, ви не будете щасливими, якою б розкішшю себе не оточили. Але якщо ви досягли внутрішнього спокою та гармонії, ви зможете стати щасливим в найважчих умовах. А що ми робимо не тільки для власного щастя, а ще й для задоволення інших?
Адже даруючи добро, воно обов'язково повернеться до тебе.